На часі стрийські новини про головні події цього дня у викладі наших журналістів. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю. Візир повертається, прилади фіксації порушень правил дорожнього руху надалі використовуватимуть працівники ДАІ. Зараз вирішується питання про їх стаціонарне встановлення у певних місцях для зменшення впливу людського фактору. Про це 8 червня на прес-конференції повідомив начальник головного управління МВС у Львівській області Михайло Цимбалюк. Поки що вирішують питання, щоб ці прилади працювали в автономному режимі, щоб до мінімуму звести людський фактор. І це ще не все. Співробітники Державної автомобільної інспекції Львівської області для визначення рівня алкоголю та наркотиків в організмі водіїв під час зупинки транспортних засобів використовуватимуть нові алкотестери німецького виробництва. Вони сконструйовані на основі електрохімічних датчиків та використовують принцип хімічної адсорбції. Досить одного видиху людини для того, аби алкотестер з високою точністю визначив вміст алкоголю у видихуваному повітрі та надав інформацію у проміле. Міністр праці та соціальної політики України Василь Надрега заявляє, що підвищення пенсійного віку стосуватиметься лише осіб віком до 35 років. Як передає УНІАН, про це Надраган заявив сьогодні на прес-конференції у Кабінеті міністрів. Усім, кому буде більше 35, пенсійний вік залишатиметься на цьому рівні. Міністр наголосив, що підвищення пенсійного віку відбуватиметься лише за умови введення другої системи пенсійного забезпечення через накопичувальні фонди. Вони закликають бути обережними, вони навчають, як рятувати життя. Вони завжди знають, що робити у надзвичайних ситуаціях. Вони – це знавці цивільної оборони населення. Сьогодні застерігали від небезпечної води. Адже спека змушує рятуватися прохолодою річки. Про уроки цивільної оборони у матеріалі Люби Яворської.
Тільки-но температура повітря перестрибнула позначку 25 градусів тепла, береги річки Stryi вкрили любителі сонячних ванн. Присмажені до золотистого тіла виблискують на пляжі, вода манить прохолодою. Ось воно, довгожданне літо. Однак річка – це не лише порятунок від спеки, але й небезпека. Сьогодні про примхливі води говорили на курсах цивільної оборони.
Одна з проблем, яка є, це у нас найбільш в Стрийщині, це перше повені і паводки, які виникають. Ми пам'ятаємо 2008 рік, коли в нас затопило було багато населених пунктів в нашій області, і в тому числі на Стрийщині. Ну і друге – це купальний сезон. Утоплених на воді під час купального сезону у нас в середньому гине щорічно майже 200 чоловік.
Щороку. Це тільки в нашій області. З них в середньому 25-30 дітей.
А все через недотримання елементарних правил безпеки та через купання у нетверезому стані. Тому сьогодні вже вкотре знавці безпеки нагадали, як слід поводити себе у надзвичайних ситуаціях. Майстер виробничого навчання Роман Благут розповів і показав, як правильно рятувати потопаючого.
Першим заходом, який слід провести, витягнувши потопаючого на берег, це очистити його ротову порожнину від рвотних мас, піску або водяних рослин. З цією метою максимально відхиляють щелепу вниз і за допомогою салфетки або марлі, або хустинки очищають ротову порожнину і при цьому намагаються витягнути язик назовні, який не заважає диханню.
Про водну стихію, паводки та повені, які теж можуть загрожувати Стрию та стриянам, розповів Василь Сенів. Якщо ви опинилися у зоні лиха, головне не панікувати, вибрати найбезпечніше місце свого обійстя та чекати на рятувальників.
Державам розвинутим, таким як Польща.
Якщо ж часу обмаль, то можна скористатися і ось таким простим виробом.
Вода можна скористатись таким рятувальним поясом. Так? Ну, це пластикові пляшки, загальновідомі, так? В двох місцях таким непромокаючою мотузкою перепоясати. Ну, з розрахунку на масу тіла одна пляшка на 10 кг маси тіла людини.
Головна рекреаційна зона нашого міста, так званий центральний пляж, до відпочивальників повністю готовий. Територія прибрана, рятувальні служби на поготові. А ось вода поки що для купання небезпечна. Нещодавні зливи принесли бруд. Тому санепідемстанція заборонила занурюватися в річку. Доведеться трохи почекати.
Зараз купатися на сьогоднішній день не рекомендую, не дозволяється в зв'язку з тим, що вода мутна і не очищена. Вода буде чиста і можна буде купатися. Але для цього будуть передувати дослідження води, лабораторне дослідження міської СЕС.
Коли ж для любителів поплавати не буде жодних перешкод, то, дотримуючись усіх правил безпеки на воді, можна буде купатися досхочу.
Ну, якщо перевірити біля себе.
Люба Яворська, Світлана Кренців, Стрийські новини.
Схід і захід разом. У Львові сьогодні урочисто відкрили авіарейс Львів-Донецьк. Такий припинив працювати 19 років тому. Як повідомляв раніше директор державного підприємства «Міжнародний аеропорт Львів» Олександр Загрева, авіарейс здійснювати компанія Міжнародної авіалінії України пасажирським літаком «Боїнг 737». За словами Загреви, тривалість перельоту – 1 година 40 хвилин. Вартість у дві сторони – 2000 гривень. Авіарейс виконуватимуть два рази на тиждень. У Львові встановили календар, що лічить дні до пенсії Януковича. Календар містить 31 сторінку, де позначено дні від 9 червня до 9 липня. Щодня представники Української республіканської партії обіцяють відривати по одній сторінці.
На останній сторінці календаря написано: «Януковичу 60 років, з днем народження Віктора Федоровичу, час на пенсію». Стенд з однією сторінкою календаря стоятиме на клумбі цілодобово. Щодня сторінки зніматимуть, аби уникати вандалізму, як це у свій час трапилось з портретом Георгія Гонгадзе, встановленому на цьому ж місці. 9 липня ми проведемо ще одну акцію, аби нагадати громадськості, що найвищий посадовець держави досягнув пенсійного віку. Ми будемо тримати це на контролі і наголошувати на цих датах, зазначив Ростислав Новоженець. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Більше інформації на сайті, адреса якого на екрані. За декілька секунд спортивний випуск новин. Дякую, що цей вечір ви провели разом з нами.
Кажуть, посієш вітер, пожнеш бурю. Шквал свіжих спортивних новин пропоную вам я, Олег Филик. Вітаю. Останні прогнози на переможця чемпіонату світу 2010, нові льодові палаци в Івано-Франківську та Яремче. Британські учені винайшли ідеальний спосіб, як забити пенальті. Все це і не тільки, дивіться далі. У Івано-Франківську і Яремчі з'являться нові льодові палаци. У Івано-Франківську та Яремчі обласна влада планує реалізувати проект будівництва льодового палацу міськістю на 15 тисяч чоловік. Губернатор області Михайло Вишиванюк запевнив, що вже є група інвесторів, які готові зайнятися даним проектом в рамках пропозицій про проведення зимової олімпіади 2022 року. Зацікавленість багатьох інвесторів викликана повідомленням президента України Віктора Януковича щодо проведення зимової олімпіади у Карпатах. За словами голови Івано-Франківської облдержадміністрації, підготовка до олімпіади буде справжньою будівельною революцією в області, і ми маємо можливість зробити наш край дійсно писанковим. На чемпіонаті світу з футболу переможуть бразильці. Згідно з оновленим прогнозом Castrol Predictor, шанси команди Бразилії стати переможцем чемпіонату світу з футболу становлять 23%. На наступних місцях розмістилися збірні Іспанії, Англії, Нідерландів та Аргентини. Чинний чемпіон світу команда Італії в рейтингу фаворитів першості посідає лише сьоме місце. За словами директора компанії Castrol Україна Юрія Павленка, оцінку 32 команд у 8 групах було проведено новим аналітичним інструментом, створеним Castrol у рамках офіційного спонсорства чемпіонату світу з футболу. А от коментувати матчі чемпіонату світу, які транслюватиме Перший національний, буде Савік Шустер. Про це в інтерв'ю «Спорт день за днем» розповів Олег Саленко, котрий був одним із претендентів на роботу коментатора на ОТ-1. Нагадаю, що матчі чемпіонату світу 2010 у Південно-Африканській Республіці на ICTV будуть коментувати три коментатори – Босянок, Вацько та Джулай.
Одну медаль здобули, іншу втратили. На чемпіонаті Європи з боксу, що триває у Москві, українець Тарас Шелестюк пробився у півфінал змагань вагової категорії до 69 кілограмів. В 1/4 фіналу зупинити представника України не вдалося ірландцеві Джону Джойсу. 8 влучних ударів українця і 9-1 у підсумку. Щонайменше бронза у Тараса Шелестюка вже в кишені. Ще одне українсько-ірландське протистояння організував жереб у ваговій категорії до 75 кілограм. Сергію Дерев'яненку протистояв Даррен О'Ніл. Менше як за 10 секунд до гонгу ірландець вдало контратакував і здобув таки переможне очко, а з ним і мінімум бронзу 7-6. Британські вчені винайшли ідеальний спосіб, як забити пенальті. У дослідженні брали участь 18 студентів-добровольців. Досліди проводилися з використанням датчиків, що відзначали напрям погляду футболістів перед виконанням удару. За словами керівника дослідницької групи Грега Вуда, люди звертають увагу на те, що представляє для них загрозу. При виконанні пенальті єдиною загрозою для влучання м'яча у ворота є воротар, тому пенальтисти часто спостерігають за його рухами. Насправді пенальтисту слід ігнорувати воротаря і сконцентрувати увагу на самому виконанні удару. Учений відзначив, що воротарі частіше відбивають пенальті, коли перед виконанням удару вони намагаються відвернути увагу пенальтиста, розмахуючи руками або рухаючись по лінії воріт. Що ж, наразі це все. Для вас працював Олег Филик. Пам'ятаємо, життя наше лише на 10% складається з того, що з нами відбувається, і на 90% з того, як ми до цього ставимось. Тож будьмо оптимістами. До завтра.
На завтра синоптики передають сонячну погоду без опадів. Атмосферний тиск 736 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 62%. Температура повітря вночі 14-17 градусів з позначкою плюс. Вдень 27-29 вище нуля. Вітер південно-західний 1,3 метри за секунду.